Зараз на апаратній нараді, і як проінформував начальник управління капітального будівництва, та інформація, яка пройшла і в запиті народного депутата України, і в засобах масової інформації, абсолютно не відповідає дійсності. По-перше, це підприємство, за інформацією Валерія Володимировича, воно має статутний фонд вісімнадцять тисяч гривень. Крім цього, це підприємство, яке має досвід роботи. Минулого року підприємством цим виконано робіт більше ніж на сімдесят мільйонів гривень в сусідніх областях України. І воно виграло в прозорому режимі тендер, який оголошувало управління капітального будівництва. Як для мене, скажу вам, як житель Чернівецької області, от для мене було би позитивом, якщо би всі е, оці конкурси вигравали підприємства, які зареєстровані в Чернівецькій області, які є платниками податків Чернівецької області, які би, крім всього іншого, і організовували робочі місця в нашій області. Але законодавче поле, ті ж самі народні депутати України, які зараз звертаються, вони організували в такий спосіб, що в конкурсах, в конкурсах на державні закупівлі виграє те підприємство, яке запропонувало найменшу ціну і найкоротші строки, строки будівництва цього об'єкту. І абсолютно по цих показниках ви знаєте, що кожне підприємство здає свої тендерні пропозиції, вони відкриті, вони знаходяться в віснику державних закупівель, це відкрита інформація. Усі підприємства можуть звернутися. Із тих, що, що звернулися на цей конкурс, найкращу пропозицію висловила та фірма, яка не, не зареєстрована в Чернівецькій області. Але закон є закон, я не можу протидіяти цьому адміністративним чином і якось впливати в цей процес. Тому будемо працювати з генеральним підрядником, з тим, щоб попросити його, щоб залучив він в якості субпідрядників підприємства, які зареєстровані в Чернівецькій області, де працюють наші люди, які сплачують податки до бюджету Чернівецької області і наших територіальних громад.